Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Мій ранок почався з Укрпошти, тому що в мене замовили речі на шафі точка ю а, і я вирішила зранку спочатку відправити, а потім піти до магазину Second Hand. В попередньому відеовлозі було ось таке, такий коментар, на який я вже дала відповідь, але хочу ще сказати, що так, в моєму магазинчику купують речі. Я відправляю Укрпоштою, Новою поштою, а також Розетка. В Укрпошті я провела майже дві години в черзі. Люди сварилися, метушилися, тому що всі розуміють, що скоро мають відімкнути світло і потім буде проблема відправити або получити посилки свої. Також і я, я дуже заморилася, чекаючи в черзі. Саме більше мені подобається Нова пошта, тому що там ніколи немає черг, вони завжди привітні. Але я розумію, що користуватися Укрпоштою інколи вигідно, тому що вони за свої послуги беруть дуже часто невеликі кошти. Це вже я нарешті майже дві години спустя вийшла з магазину, відправила речі. Мій настрій зіпсований, але я побачила ось таку рекламу Black Friday в п'ятачок. Я вважала, що вже ця акція закінчилася, але ні. Тому вирішила завітати до магазину. В кінці відео я покажу вам адресу, якщо вам цікаво. Перше, що мені впало в око, так сказати, ось цей кардиганчик. Він якраз приймав участь в акції Free Day. Хто дивився моє попереднє відео «Чорна п'ятниця в секонд-хенді на вагу», подивіться, будь ласка. Як я спочатку зрозуміла, що речі з червоним та з помаранчевим цінником приймають участь, участь у акції, і тому я почала роздивлятися речі, щоб щось відібрати для себе цікаве, приміряти. Я обов'язково це зроблю в цьому відео. Я зупинилася біля першого стілажу і думала, що по всьому магазині будуть речі із червоним та помаранчевим цінником, будуть акційні. Тож я продовжувала дивитися далі, шукати щось іще.
Ось знайшла ось такі цікаві кофтинки, дуже мені подобається, особливо в період, коли дуже холодно. Звісно, в складі тканини нема нічого натурального, але дуже тканина приємна до тіла і зігріває. В моєму гардеробі є багато таких подібних речей. Шкода, що блакитний цінник не приймає участь в акції Фрідей або Чорна п'ятниця. Тож я вирішила піти далі подивитися. В магазині дуже багато різних речей і по сезону, і ні. Якщо приділити увагу кожної речі, щоб роздивлятися, мені здається, що одного дня буде недостатньо просто. Ось теж знайшла светр з червоним цінником, але він не приймає участь в акції. Бажання подивитися ще більше всього, встигнути подивитися, тому що скоро можуть вимкнути світло, хоча сьогодні субота, можливо, на вихідні нам зроблять такий подаруночок і світло не будуть вимикати. Ну, я так вважала. З'явилось багато жилетів різних із хутра. Але ж сьогодні моя ціль – знайти щось цікаве по акції. Ну, я нічого для себе цікавого не знайшла із жилетів. Потім я побачила ось ту позначку мінус сімдесят п'ять відсотків і зрозуміла, що все ж таки не всі речі приймають участь в акції. Я підійшла до продавчині і спитала, вона сказала, що тільки на першому стелажі речі акційні. Я зацікавилася взуттям. Ось одні такі коричневого кольору. Думала, що вони шкіряні здалеку, але ні. Цікаво подивитися їхню ціну. В магазині «П'ятачок» я завжди дивуюся їхньої цінової політики. Зверніть увагу, двісті дев'яносто п'ять гривень коштують ось ці нешкіряні чоботи. А поряд, майже поряд, лежали шкіряні, теж коричневого кольору. Ну, мені здається, трішки видно сліди носки на них, але це не дуже важливо. Подивимося цінник. сто дев'яносто п'ять гривень. І от скажіть мені, будь ласка, Чим керуються, коли визначають ціни? Чому річ, яка з неякісного матеріалу і коштує набагато дорожче, і то не якийсь преміум бренд, а шкіряні якісні чоботи коштують дешевше? Ну, мені це не зрозуміло. Можливо, ви знаєте відповідь на це питання. Мені буде дуже приємно. Пишіть в коментарях. Також звернула увагу на ось ці акцентні чоботи. Тут навіть є позначка шкіра. Я здивована. Ну, вони дуже поношені. Я б сказала, на два з половиною бали з п'яти. Тож я їх залишила, пішла дивитися далі, що є цікавого. Тому що кожного разу, коли потрапляєш до магазину секонд-хенд, ти розумієш, що тут можна знайти щось дуже цікаве, оригінальне, таке, що буде тільки в тебе однієї, якщо ти придбаєш. Звісно, не завжди це нова річ. Інколи є поношені речі, дуже часто є з брудом, з дефектами. Ну, кожен для себе визначає, купувати цю річ чи не купувати, заходити до цього магазину чи не заходити. Так? Ось сьогодні ось такі знижечки по таким кольорам. Навіть багато головних уборів є. Ну, але я не дуже полюбляю. Я більшість користуюся капюшоном, тому я навіть не звернула увагу. Є ще одні цікаві чоботи. сто дев'яносто п'ять гривень вони коштують, але ж там, бачите, є дефект. Тому і ціна така невелика, та й долежались вони до знижечки. Потім я знову звернулася до продавчині з питанням, чи є взуття, яке участвує в акції Free Day або Чорна п'ятниця. Мені відповіли, що ні, але є взуття з помаранчевим цінником, що означає мінус сімдесят п'ять відсотків. То я підійшла до цього взуття, ось звернула увагу на такі замшеві, з натуральної замши чоботи. На них є забруднення і сліди носки, коштують вони двісті сорок п'ять гривень, коштували по повній ціні. А ось такі ще чоловічі, дуже цікаві, якісні, теж замшеві, з натуральної замши. Я намагалася знайти бренд, щоб дізнатися. Цінник ледве тримається, теж двісті сорок п'ять гривень.
Віднімайте одразу мінус сімдесят п'ять відсотків, щоб дізнатися, скільки б вони коштували. Якщо вам це цікаво. Чоловічого взуття, а також і одягу завжди дуже маленький вибір в магазинах секонд-хенд. Тому, якщо вас зацікавили навіть ці чоботи чоловічі, в кінці мага-, в кінці відео я покажу вам адресу, тоді ви зможете завітати і придбати для себе або для чоловіка чи родича. Ось іще цікаве взуття, але потім опс, і вимкнули світло. Якщо чесно, я розгубилась, тому що в руках я вже тримала одяг, який я хотіла приміряти для вас. Ну, також і для себе, звісно. Співробітники магазину почали, ем, ходити по магазину і, е, громко об'явили, що, будь ласка, всі підійдіть до, ближче до виходу і зачекайте трішки, поки ми налагодимо освітлення. Тож я теж стала біля каси майже поряд, трішки намагалася роздивлятися, що можна було подивитися, і чекала, тому що я зраділа все ж таки, що я зможу приміряти речі. Ось бачите, там навіть видно посуд, колготки, шкарпетки, дуже багато різних дрібничок. Ось і люди також чекали, що з'явиться освітлення. Ну що ж, світло нам дали, тож я поспішаю до примірочної. Мені дуже важко нести ці речі, тому що на мені багато речей, а ще в руках і сумка також, і телефон. Тепер я в примірочної. Виглядаю я сьогодні не дуже, тому що одягалася вдома без світла. На мені мінімальний мейкап. Ось такий простенький, ем, стиль сьогодні на мені, спортивний кежуал. Тож давайте перейдемо до примірки. І перше я вам покажу кардиган, ось цей. Сподобався він мені своїм складом. Неозброєним оком видно, що це вінтажний кардиган і, скоріш за все, чоловічий, але ціна по повній ціні він коштував сто тридцять п'ять гривень. А якщо звернути увагу на акцію, мінус дев'яносто відсотків, якщо я його придбаю, він мені буде коштувати тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Ось я вам показую склад. В складі є вовна, Ну і трішки домішку акрилу, ще там чогось, але це не так важливо. А ось так він виглядатиме на мені. Розмір дуже великий, ви бачили на бірці. Я знаю, багато людей полюбляють носити речі, щоб вони вільно лежали на, на тілі. Тож, мені цікава ваша думка. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Чи придбали б ви собі такий кардиганчик, незважаючи увагу на те, що це чоловічий, що він такого оверсайз розміру, але ж він такий тепленький. Я вже багато разів говорила про те, що червоного кольору в моєму, моєму гардеробі майже немає. Тому я звертаю увагу на такі кольори. Наступний кардиган теж, якби коштував по повній ціні дев'яносто вісім гривень, але з врахуванням акції він буде коштувати дев'ять гривень вісімдесят копійок, червоного кольору. Камера, як завжди, не передає точно відтінок. Це бренд Mark Spencer. Полюбляю теж цей бренд, хоча дуже часто в секонд-хенді зустрічаю вже такі застарілі моделі цього бренду. сто відсотків акрил. До речі, напишіть, будь ласка, чи купуєте ви речі з акрилу? Мені буде цікаво. А ось так цей кардиганчик виглядає на мені. Ну, такий простенький, класичний. Тепер такі речі сучасно носити. Ну, як я дивлюся стилістів, зачасту наших українських, які рекомендують носити такі кардигани під низ, одягати сорочки. Можливо б до цього кардигану треба було б теж щось одягти під низ. Цікаво, більш би цікаво виглядало. Ну, як на мене. А я буду поспішати приміряти наступний кардиган, ось оцей блакитний. Давно звертала увагу на такі фасони, але так як у мене був занадто плюс сайз розмір, то я трішки комплексувала. Видно, що це розмір ікс ель. Стан кардигану відмінний, без слідів носки, без катишок. Ну, склад, треба подивитися склад.
Але, звісно, що вовни в складі немає. Я намагаюсь знайти бірочку, щоб подивитися, що ж там. Не дуже це зручно вдається, але я намагаюся. Ну, ось, акрил і еластан. Приємний такий блакитний колір. І на дотик приємний. Тож, давайте я його приміряю вже і подивимося, як він буде виглядати на мені. Ну ось. Спочатку я застібнула всі гудзики, бо мені ж все ж таки цікаво. Так як це ікс ель розмір, трішки він вільний на мені, і мені це подобається. Він подовжений. Як на мене, пасує з моїми блакитними джинсами. А ви як вважаєте? Все ж цікаво буде його розстібнути, подивитися, як буде в розстібнутому виді. А також не звертайте увагу на мій пасок, він мені не дуже подобається. Я вже як монтую відео, звернула на це увагу, але коли вранці я збиралася, ну, не знайшла світлого паску, тож мені на майбутнє треба купити щось більш підходяще до моїх блакитних джинсів. Ви теж так вважаєте? Хоча я сьогодні одягнула темні кросівки і темний пасок, ну, можливо, це трішки пасує до образу. Що ж, прийшов час і подивитися ближче цей кардиганчик, який я вхопила в самому початку. Сподобався він мені своїм кольором. Колір такий ніжна м'ята, матова. Я якби і не дальтонік, але інколи не зовсім вмію правильно визначати коректно відтінки. Я впевнена, ви вже звернули увагу на мій недолік. А ось так він виглядає на мені укорочений. Я завжди чомусь думала, що укорочені светри, кардигани, вони не крадуть зріст, ну, наоборот, як подовшують. Але чомусь трішки я комплексую носити ось такі укорочені. Не знаю чому, треба над собою попрацювати.
Він трішки вільний, це мені подобається. Рукавчик такий подовжений. Навіть мені здається, що його можна носити просто бюстгальтер, ну, може, під низ тоненька маєчка. Також можна одягти теплий лонслів, гольфік. А це вже я перейшла до другого кардигану. Він мені сподобався своїм кольором. І на перший погляд таке відчуття, ніби це ручна в'язка. Особливо, якщо звернути увагу на ось ці бурбульки. Так як я в минулому сама в'язала спицями і крючком, вмію це робити. І навіть вмію в'язати ось такі бурбульки. Тому я звернула увагу, але це не ручна робота, це бренд Next. Ось показую бірочку. В складі є котон і акрил. Кардиган зовсім без застібок, немає гудзиків. Цікаво. Навіть носити вдома, чомусь, коли дивишся на такі речі, думки про домашній комфортний стиль в час блекауту того ж самого. Тим паче скоро почнуться свята в колі друзів, родичів. Ну, ось так виглядає він на мені. Мені подобається. А що ви думаєте? Пишіть, будь ласка, чекаю ваші коментарі. Також зверніть увагу на спущений плечі, рукав. Я завжди, як сказати, ізбігала, не знаю, як це буде українською мовою, такого фасону, тому що розширює плечі. Але якщо вважати це таким casual стилем, то чому б і ні? Тож, останнє, що я вирішила приміряти, це ось цей жакет жіночий. Сподобався він своїм фасоном, кроєм, трішки видно катуш, катушки, такий приталений, і тут цікавий рукав пошитий. Виконаний він якісно, хоча є котунці, але ось намагаюсь показати вам склад. Ну, віскоза – це підкладинка, скоріш за все, в складі є вовна, там ще домішки є. Такого фасону жакети тепер теж сучасно носити, тому і я вирішила приміряти. Якщо мені сподобається, то я його обов'язково придбаю.
Ось такий бренд. Теж зустрічаю вперше. Ну, на сам, насправді дуже багато брендів і неможливо всі їх запам'ятати і всіх їх знати. А ось так цей жакет виглядає на мені. Видно, що якби на декілька розмірів більше, то, можливо, б я змогла його застібнути. Але ж ні, хоча рукавчик подовжений, рукав мені якраз. Ось я намагаюсь показати цікаво, як виконаний низ рукава. І зверніть увагу, ось бачите, приталене і виділяється ем, пісочного годинника. Не знаю, як коректно сказати, але впевнена, ви розумієте, що я хочу донести до вас. Це те, що стосується самого фасону жакету. Моє сердечко для вас. Я зробила свій вибір. Сьогодні я придбаю дві речі. І дуже скоро я вам покажу, що ж мені сподобалось і що я придбала. А ви можете зупинити відео і написати в коментарях, що вам сподобалось, а що ні. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що вибор був невеликий і тільки те, що приймало участь в акції. Ось ви вже бачите, які два кардиганчики я вибрала. Блакитний і світлий Next. Тепер, як завжди, по традиції, я вийду з магазину і покажу вам чек. А я своїми покупками задоволена. Ось благодаря тому пристрою було світло в магазині. Що ж, тепер до чеку. Ось адреса. Показую. Один кардиган коштує мені дев'ять вісімдесят і другий тринадцять п'ятдесят. Приємна акція. І ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи купували ви щось на Чорну п'ятницю. Діліться вашими знахідками, мені буде дуже приємно. Дякую, що додивились відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!